Вітаю всіх! Ви на каналі Чарівна порцеляна, мене звати Марина. Сьогодні у нас зустріч присвячена різним знахідкам, які нам трапились останнім часом. Їх небагато, але тим не менш деякі дуже цікаві. Але спочатку дякую за те, що дивитесь мої сюжети, підписуєтесь, ставите вподобайки і пишете коментарі. І окрема подяка тим, хто замовляє у мене посуд. Отже, починаємо. Сьогодні у мене помічник. Вазочка невеличка, висота 13 см, діаметр 7, 7,5, напевно. Це Шуман, білосніжна порцеляна, клеймо. Ви бачите, тут добре видно, стоїть дата 1881 рік. Таке клеймо почали ставити 1981 року, до сторіччя цієї компанії. Вазочка білосніжна, золотий такий поясочок зверху і знизу. І деколь з домальовкою. Дуже ніжна, гарна така вазочка. Тут є маленька, маленька така, ну не дірочка, вона залита глазур'ю, але ось такий виробничий нюанс є. Але, тим не менш, вона дуже симпатична. Наступна вазочка від Фюрстенберг. 10 см висота. Це Фюрстенберг, підглазурний розпис. Дуже ніжна така, тут є ще бутончики такі. Один бутончик <laughs> стоїть. Ще ось така малюточка. Дуже приємна, трампетної форми вазочка. Це наступна покупка. Ще одна крихітка, але вже від Розенталь. Висота 12,5 десь так, і діаметр 10 сантиметрів. Ось таке клеймо. Вона не дуже стара. Це, напевно, все ж таки десь 60-ті роки. Є підпис автора дизайну. Тут є рельєф, дуже знайомий, часто такі зустрічаються предмети от з таким рельєфом. І чудова деколь з обох сторін, ось такий малюнок. Ну, як завжди у Розенталь, якісно, красиво, стримано, але разом з тим вишукано.
Так, ця вже вазочка від компанії Villeroy & Boch. Вона невеличка, десь приблизно 11 см її висота, діаметр десь 10 см. Але вона неймовірно гарна. Тут деколь підглазурна, так я розумію. А можливо, ні. Можливо, ні. Але вона весняна. Подивіться на такі квіти гарні. Дуже симпатична вазочка. Золота немає, є тільки ось така обводка. Є клеймо Villeroy & Boch. Відома німецька компанія, легендарна, я б навіть сказала. І хотіла додати, що нещодавно на каналі Antique Boutique, який я дивлюсь постійно і завжди знаходжу багато для себе цікавого, вийшов сюжет, присвячений саме історії цієї мануфактури. Якщо у вас є бажання, є зацікавлення, будь ласка, можете зайти і подивитись. Називається канал Antique Boutique. Пані Валерія, господарка цього каналу, ведуча, і вона багато років займається порцеляною в Німеччині, антикварною порцеляною. Я думаю, що вам буде цікаво. Тому рекомендую. І остання на сьогодні красуня – кобальтове криття. Розміри теж невеликі, 11 на 11, тобто висота 11 і діаметр теж приблизно 11 см. Дуже гарна, в гарному стані. Це компанія Lindner. Таке клеймо. Повністю в гарному стані. Це деколь в центрі, але така дуже приємна. Ну і золотий трафарет, я так думаю, що все ж таки це не малюнок від руки, а таке оздоблення золоте. Всі ці вази будуть виставлені в Telegram-каналі, і я пропоную їх на продаж. Наступний предмет – невеличка шкатулка порцелянова. Висота її разом з кришечкою 12,5 см, а діаметр 10. Неймовірно гарна. Ось так вона виглядає. Я взагалі люблю такі форми заокруглені, якось воно мені більше подобається. На кришечці така кришечка, на ній підглазурний кобальтовий розпис, а зовні золотий розпис, ці квіти. Дуже гарно. Тут тільки є одна деталь. Є підглазурна, є, перепрошую, маленька, маленька така, я вважаю, що це бічна тріщинка, ну, її майже непомітно. Отже, ось така кришка і сама форма теж так само оздоблена. Дуже гарна, ефектна, проста, але разом з тим ефектна. Це Хайнріш. Форма називається Хофгартен, тобто сад у дворі. Ну, я думаю, що це друга половина ХХ сторіччя. І цю шкатулку я теж виставлю на продаж в Telegram-каналі. Далі у мене знахідки тварин. Ну, ось перша така річ. Це рефлексія від переглядів каналів наших українських блогерів, прогулянки по різних барахолках. І я бачу, що багато людей збирає таких тварин. Тут нема такого чіткого клейма, тут є тільки напис, що це West Germany, тобто, таким чином, що це Німеччина західна, є якісь цифри, а конкретного клейма немає. Є теж маленька така бічна тріщинка ось тут. Ну, якось так вони його зробили. Дуже ніжний оцей Бембі, неймовірно, вкритий глазур'ю, простий такий, але, ну, ось я не змогла, як то кажуть, традиційно пройти повз, і тому я його купила. Можливо, комусь він буде в колекцію знадобиться. Хоча разом з цим Бембі я купила ось таких курчат. Ну, я думаю, що це курчата. Можливо, якісь інші пташки домашні, але тим не менш. Тут взагалі нема ніякого клейма. Вони вкриті глазур'ю, досить важкі, але так, ну, середні. Я все ж таки думаю, що це порцеляна. Улюблене моє поєднання кольорів: зелений, отакий світло-коричневий. Тут вже інша манера, техніка виконання, але ось дуже вони гарні, ці пташечки. Я їх залишила собі до мого курника, або пташника, ну, до цієї качки. <laughs> Мені минулого разу дорікали, що я неправильно сказала. Дійсно, я неправильно сказала, забула абсолютно, як називається українською ця пташка. Ну, звичайно, качка, воно, знаєте, вилетіло з голови і все. Але вона, тим не менш, теж дуже, дуже гарна. Подивіться, як поєднуються ці кольори. І тут же я вам показую цих Оцих пташок, цих горобчиків, це пасхальний такий декор румунський, я розповідала про них. І ось разом якось вони мені дуже добре виглядають. І наостанок я хочу вам показати невеличку кавову пару. Вона зовсім маленька, від компанії Paragon China, Велика Британія. Ось тут клеймо видно на денці. Спробуємо так. Вона дуже старенька. Таке клеймо використовувалось на початку ХХ століття. Є різна інформація. Одні кажуть, що це з 1913 року, хтось з 1920 року. Немає це значення, це не важливо, на мою думку. Подивіться, будь ласка, на цей декор, на яскраві фарби, унікальні яскраві фарби на цій парі. Квіти – це деколь, а ось малюнок пташки і цього дерева, на гілочці якого вона сидить, або куща, це ручний розпис. Компанія Paragon існує з кінця 19 століття. Вона була дуже популярною, у 20-х роках була дуже-дуже популярною. Ну, уявіть собі, що протягом всієї її історії королівська родина Великої Британії замовляла у них сервізи, замовляла посуд. Отже, слово Парагон взагалі означає довершеність, і дійсно ця чашечка, ця чайна пара, вона невеличка, кавова, але, на мою думку, дуже-дуже яскрава. Форма цієї чашечки називається, походить від слова літрон, взагалі від літрону. Літрон – це така у Франції була міра для того, щоб відмірювати різні сипучі продукти, як то кажуть. І треба сказати, що першим у Франції почали виготовляти чашечки з ручками. До того завозили китайську порцеляну, вони були, звичайно, без ручок, а вже оце винахід французької компанії Сєвр, мені здається, почали робити ось такі чашечки. Спочатку маленькі, а потім вже вони, так би мовити, пішов розвиток чайних пар, вони стали, чайних чашок, вони стали більші за розміром, вони стали, тобто, ну, інакше вже виглядали. А ця форма залишилась для кавових пар, так можна сказати. Ну, неймовірно, вона мені подобається. У мене таких речей дуже-дуже небагато. Я їх якось не купувала. До них я хочу вам вже показати те, що є ось така мокко-пара. Виготовлена була вона компанією Ягер, але розписана була на мануфактурі Німфенбург.
Це таке яскраве арт-деко, ця пара. Є ще старенький Розенталь, теж 30-х років, 20-х навіть років. Ось такий Розенталь стриманий, хоча теж арт-деко, але дуже-дуже стриманий, тільки маленька такий поясочок невеличкий такий йде навколо. Ну і є ще одна така пара, абсолютно в іншому стилі, це вже 40-ві роки, це Шуман. Ось вона так виглядає. Таким чином, моя колекція мокко-пар поповнилась. Отже, друзі, маю надію, що вам було цікаво, якась інформація вам знадобиться з того, що я розповіла. Знову нагадаю, що деякі предмети я буду виставляти на продаж в своєму Telegram-каналі. Бажаю вам всього найкращого, спокою, сил душевних і фізичних, здоров'я. На все добре, до нових зустрічей.